Дівчата, ну вибачте з приводу відео про люкс та дешеву косметику, але це дійсно правда. Відео ви можете переглянути, воно вже на сторінці. А сьогодні поговоримо про догляд. У мене є декілька нових позицій, від яких я в захваті, хочу з вами ними поділитись. По-перше, як бачите, я фанат Estee Lauder, ось цей тонік купила нещодавно. Приємний аромат і дуже класна насичена шкіра після нього. І ще я відкрила для себе бренд Shiseido. Ось ця сиворотка — це просто щось неймовірне, вона дуже невагома, але шкіра така насичена, така класна після неї. Ну і SPF, він дуже легкий і теж дуже класний, але, якщо чесно, за SPF, в принципі, переплачувати немає сенсу, тому що він не доглядає за шкірою, він не бореться з проблемами, він просто захищає шкіру від сонця. Тому, наприклад, ось ці два мої улюбленці, я вважаю, справляються зі своєю задачею ідеально. Ось цей так класний, приємний, класно пахне, його дуже приємно наносити, але зі своєю задачею він справляється так само, як ось ці. А ще подружка-косметолог, до речі, мені підказала, що можна не дуже витрачатись на вмивалку самоочищення. Ось у мене, наприклад, Dr. Jart, вона не дуже дорога, Fenty Beauty теж вона середня по ціні. І взагалі, ось це єдине з цього бренду, воно майже закінчилось, але воно дійсно непогано очищує і змиває макіяж. Тому, дівчата, на собі ми не економимо, але робимо це з розумом. На мене, будь ласка, не дивіться, тому що ось половина з цього мені дійсно не потрібно. Є декілька позицій, які потрібні: очищення, тонізація і зволоження. На цьому все.